Доброго дня! Сьогодні спілкуємося з лікарем-стоматологом, депутатом Миргородської міської ради Валентином Юрійовичем Козуліним. Доброго дня!
Доброго дня, миргородці і гості нашого міста.
Цього тижня, а саме дев'ятого лютого, ви відзначаєте своє професійне свято День стоматолога. Вітаємо вас, перш за все.
Дякую.
Розкажіть, чи пам'ятаєте ви, чому саме обрали для себе цю професію?
Пам'ятаю, ну, в мене стояв вибір або лікувальний факультет, або стоматологічний. Мама моя працювала в поліклініці тоді в регістратурі. Ну, я якось ще сам ще не знав, або той, або той. Ну, вона каже, поступай на стоматологічний факультет. Каже, там більшість мужчин, чим жінок. Ну, і він тоді не був такий престижний, як зараз. Лікувальний був престижніший факультет. Ну, і по її рекомендації я поступив після школи на стоматологічний факультет в Полтаву.
Скільки років вже присвятили цій професії?
Закінчив я нашу, зараз як уже університет, в вісімдесят п'ятому році. Це вже, виходить, тридцять вісім років.
Ці всі роки ви пропрацювали тут у Миргородському стоматологічному відділенні?
Так, крім перерви на службі в армії, я попрацював тут з лікаря-інтерна до головного лікаря стоматологічної поліклініки. Потім, коли було реформування завідуючого відділенням, зараз ще одне реформування, я виконую обов'язки завідуючого відділенням. Нас скоротили відділення. Ну, це політика держави, на жаль, така.
Зараз вже майже рік в Україні триває повномасштабна війна. Як вдається вам зараз працювати в умовах військового часу і енергетичної кризи?
На початку було дуже тяжко. Особливо, коли е, приїхали сюди багато переселенців. У нас їх тут е, десь по п'ятдесят чоловік ми приймали в день. Була така проблема, як нестача медикаментів перві два місяці. Всі фірми, які поставляли нам медикаменти, в основному були з Харкова. В Полтаві всі позакривалися, і проблема, я дуже боявся, що в нас не хватить, закінчиться анестетики для видалення зубів. Ну, потім все наладилось. Зараз вже ми вийшли в русло, пройшло скорочення, осталось нас три чоловіки тут на нуль п'ять ставки. Людей багато, але вже звикли, світло не виключають у нас поліклініки, працюємо, тому що ми залежні від світла. Ну, зараз більш-менш війшло все таке, я не можу сказати стабільне русло, але більш-менш нормальна робота. З початку воєнних дій до нас почало дуже багато звертатися наших захисників. Це з територіальної оборони, з військових частин, які розташовані в Миргороді. В Миргород виводили військові частини на відпочинок, і з госпіталю, де на реабілітації, всі приходять сюди до нас і звертаються. Всі ми надаємо їм безкоштовну медичну допомогу. Хоча держава не передбачає цього. За ті кошти, що ми працюємо на госпрозрахунку, ми їм всім надаємо безкоштовну медичну допомогу.
І зараз я, як депутат міської ради, вийшов з такою пропозицією, щоб міська рада виділила кошти на закупку медикаментів і матеріалів для цієї категорії людей. На цій сесії планується виділити триста тисяч з копійками на весь рік, і ми зможемо більш якісні матеріали, медикаменти закупити для цієї категорії, які повинні обслуговуватися, я вважаю, безкоштовно.
Відчуваєте підтримку від міської влади наразі?
Да, завжди. Я, як і депутат міської ради, я не скажу, що це за цього підтримка, але скільки років ми, була в нас така програма, спочатку районна рада, потім в місті районна і міська рада, потім міська рада, які виділяли кошти, і ми надавали безоплатну медичну стоматологічну допомогу пенсіонерам, пільговим категоріям. Все це було, і люди до сих пір ще не знають, що ж цього вже нема. На жаль, реформа охорони здоров'я, особливо вторинної ланки, вона не передбачає стоматологію в системі охорони здоров'я. Стоматологія Національна служба здоров'я України фінансує тільки невідкладні стани. Якщо дуже болить зуб, прийти наложити миш'як, чи там, якщо люди, як кажуть, флюс, зробити розріз, випустити гній, це все безкоштовно. Решта – це платно. Ми працюємо на госпрозрахунку в основному. Ціни, я скажу, що ми не можемо самі їх регулювати, нам їх розраховує і затверджує зараз обласна військова адміністрація. Вони в нас ну, в два, а можливо і в три рази менше, ніж в приватних кабінетах.
Чи працює зараз на території нашої Миргородської громади виїзна стоматологія?
Ні, виїзна не працює, і коли скорочували лікарі-стоматологи по селам, ну я був проти, щоб там була виїзна. Ми поїздили чесно півроку, зробили статистику. Ну, коли приходить в село в кабінет два, максимум три пацієнти на прийом, а тут у нас стоїть десять-п'ятнадцять, це нераціонально. Це, я вважаю, зараз це недостаток, що немає на селі лікарів, але люди вже звикли, а якби ще транспорт ходив добре, ми їм надаємо тут допомогу. Ну і в місті функціонує більше п'ятнадцяти приватних кабінетів. Держава вважає, що стоматологія повинна бути майже вся приватна, крім, можливо, дитячої невідкладної стоматології. Тому недостатка в наданні стоматологічної допомоги я не бачу в цьому.
Під час війни отримували гуманітарну медичну допомогу?
Так, отримували. Тільки почалася війна, фонд Притули, і наш мій колега-депутат Сіров, він отримав гуманітарну допомогу. Часть із цієї гуманітарної допомоги ну, на наших дружніх стосунках була направлена в стоматологічну поліклініку. І ось останній час завдяки Астарта Київ і зарубіжних партнерів ми теж отримали гуманітарну допомогу. Вона не така, як, можливо, ми сподівались, але вона більш не матеріали, а більш допоміжні матеріали, які надають більш комфортну роботу лікарю і пацієнту. Матеріалів для лікування, видалення там немає, але спасибі їм і за це, все-таки це ми не витрачаємо свої кошти, можемо їх витратити на більш потрібні матеріали завдяки цій допомозі.
Взагалі стоматологічна поліклініка забезпечена зараз цілком е, приладдям і також медикаментами.
Ну, я можу сказати, що майже так. Хотілося б набагато більше, але якби в нас ціни на госпрозрахунок ми розраховували самі і були такі, як в приватних кабінетах, ми б себе забезпечили. Ну, а так, я вважаю, пристойно, і я багато їжджу по області, ну, на, на рівні так, як потрібно. І завдяки нашим зусиллям, завдяки зусиллям районної ради, а коли ми вже перейшли під міську раду і міської ради, завдяки таки нашому депутату Кулінічу ми отримали три сучасних стоматологічних установки. Ну, я можу сказати, що забезпечені.
Валентин Юрійович, ви є і депутатом Миргородської міської ради. Як вам ця роль народного обранця?
Ну, як сказати, закон трошечки помінявся. Якщо перші дві каденції я балотувався по якомусь округу, з мене требували роботу і відповідь мої виборці. Зараз по списку округа, ну, тяжко працювати депутатом міської ради і суміщати роботу з пацієнтами. Ну, я вже якось звик до цього. В курсі всіх справ міської ради, в курсі всіх справ громади зараз уже. Ну і все ж таки не останнє, що я можу десь як депутат допомогти лікарні, допомогти своїй поліклініці, десь зробити. Ну, у нас зараз, я можу сказати, дуже велике взаємопорозуміння з депутатським корпусом, з міським головою, з заступником міського голови, який курірує медицину. У нас проблем немає. Аби були кошти, я думаю, що спільними зусиллями ми можемо зробити нашу лікарню, ну, не найкращу в області, ну, в першій п'ятірці по області.
Чи звертаються до вас е, виборці ваші, саме як до депутата?
Звертаються, частенько звертаються. Менше стало звернень по ремонту доріг, менше стало звернень по освітленню, ну, більш звернення по медичній частині, так як я працюю в лікарні, ну, приходиться допомагати десь на прийом попасти, кудись зробити, ну, більш увагу, щоб приділили моїм виборцям, звертаються.
Наразі який склад вашого стоматологічного відділення?
Ну, наразі у нас працює чотири лікарі, три на нуль п'ять ставки, один на нуль сімдесят п'ять дитячі. Працює у нас три медсестри і дві санітарки. Оце весь склад. А колись було п'ятдесят вісім чоловік штат.
Зараз, на жаль, так.
Великий обсяг мешканців нашої громади ви зараз обслуговуєте?
Так, великий обсяг, і ну, до нас ідуть в основному контингент малозабезпечений і переселенці. Переселенці, ну, чомусь вони по своїх містах, де вони раніше жили, вони привикли звертатися чи в комунальні, чи в державні поліклініки, і тут їх дуже багато приходить до нас на лікування.
Я дякую вам за таку розмову. Бажаю вам із нагоди вашого професійного свята процвітання, достойної заробітної плати, вдячних пацієнтів, бо стоматологія вона завжди є популярна і дуже затребувана серед народу. І вам слово привітати своїх колег зі святом.
Ну, всі, хто мене зможе побачити, з ким я працював, вітаю вас з цим святом. Бажаю здоров'я, бажаю скоріше закінчення війни, мирного неба, процвітання, щоб ви завжди були на високому професійному рівні, вас любили пацієнти.